Це я підгортав. А це Діма балувався. Тепер розрівнює кросовками. Оцю ділянку чуть більше, ніж півчаса. Ну, нехай 40-50 минут. Отака от підгорталка. Дивись, мене по голові не вдар. Так, борони дискові. Тобто з дискової борони сейчас будем мерять. В принципе, неплохо получается. То есть тут, если взять высоту, ну, на якусь висоту воно піднімає землю. Так. Діаметр, радіус борони 230, даже 225. То есть диаметр получается десь 460, да? 450. Так, дальше размеры. Дальше у нас такі размеры. Так, цей уголок 620. Так. Тут между болтами Ось так. Получается, ну, десь 210-215. Так, тут у нас по болтам получается 595 по центрам. Чого по центрам? Того, що я тут зацепаю за гайку. І тут, получается, должен быть цей край гайки. Так, сам по себе уголок, размер 700. Тут, соответственно, труба йде по центру. Так. Тут у нас между уголками размер 455. Так, итого получается размер. Ага, тут у нас іде уголок 50. Тут у нас іде уголок 50. І тут у нас іде разнополочный уголок. Ну, получается полка 60, 63. Ця полка менша, друга. Так, дальше. Розмір. Так, якщо дивитися отак от, то у нас іде отак шпилька. І тут іде такий розмір. Тобто десь 260. Так, якщо тут впритик, то тут напротив десь буде 260. Так, шпилька. Шпилька діаметром чуть больше 20, наверное, 22. А може і 20. Грязюка. Да, скорее всего, что 20. Так. Тут у нас, скоріш всього, що це рідна штуковина для борони <clears throat> під подшипник. Того, що тут таке отверстие. То есть, имею в виду для дискової борони. Це диски з БДТшки. Борона дискова тракторна. Їх буває викидають на чермет. Того, що ці дирочки, це, скоріш всього, рідні, а не сверлені. Мені що-то так кажеться. Так, розміри дивимось далі.
Так, а тут, якщо брати так на уровне оси, то получается в нас розмір 245. Так. С другой стороны засыпаем. Дивимось на уровне оси. Получается розмір 650. 650. Так. Відстань до ручки, ну, приблизно 1800 до краю ручки от уголка. Сама труба трошки длиннее. Тут у нас получается взято на хомутики, на такі простенькі. Вона, ручка, трошки прокручується. Підгортати нею, в принципі, нормально, транспортувати фігово. Тут було б неплохо сделать таке колесико, щоб перевернути і на ньому транспортувати. Робив не я. Взяв у сусідки. Дід уже помер. Царство йому небесне. Ну, борону чи цю підгорталку зробив хорошу. Так, ручка. Ручка широка. Що немаловажно, того що по землі вона буває ухода. Тобто, виходить, що цілий метр. По землі вона буває уходить в сторону. І у нас получается, надо її трошки корректировать. Для удобства якраз обалденно. Так, підгортає. Ну, можна ще й второй раз пройтися по тому самому месту в цей самий день. Ну, наверное, я не буду цього делать. Тут у нас бур'янчик, кукуруза. Нічим не травили, пользуємось такою сапалкою. Це у нас, я так понимаю, що то типа кабачков. Це кавунчики. Це я цією сапалкою вже пройшовся. Тобто з утра, вчора був дощ. Тут, виходить, тільки між рядками пройшовся. Між самими кущиками треба буде потім пізніше сапою пройтися.
Такий бур'янець. Там Юля сапає отим йожиком, що крутиться. Пробувала сапою, але воно щось земля туга. Щось. Це у нас що? Кавунчики. Кавунчики. Посходили. Тут уже некоторі викинули по-справжньому листочку. А це у нас що? Це люцерка. Люцерка. Це у нас диньки. Невеличкий участок. Засадили люцеркою, бо трошки воно тяжеловато обрабатувати. Це сусіда огород. Він засадив його бур'яном, бо йому теж тяжело обрабатувати, і в подляк. Дивимось, що в нас тут. Тут у нас люцерка та, яка посаджена була трошки раніше. Тобто ще чуть-чуть, і вона буде вже до коліна. Це чесночок. Поскольку я з рулеткой, то даже можна заміряти висоту люцерки. Що ми маємо? 30 сантиметрів. Плюс-мінус. Це у нас цибулька. Морковка. Юля еле її вишкребла з бур'янів. Це та картошка, що раніше садили під мотоблок. Це жук колорадський. Ну, він недовго жує, трошки пожував і падає. Це у нас вже отложені яйця. Бурячок.
Це такі бідненькі помідорчики. Вони трошки оклигають. А це вже ґрунтові огірочки. Красиві. Капуста. Цей вже височенький. Тут у нас редиска. Уже почти що немає. Баклажани висадили. Перець. Це ранні кабачки. Наскільки я пам'ятаю, F1. Це укроп і петрушка. Петрушка довго сиділа, зовсім не хотіла вилазити. А укропчик такий хороший. Оскільки я з рулеткою, то можна заміряти. 26-27 сантиметрів. Це у нас папа давав ліщину і горішок. Теплиця. Такі огірочки ще не підв'язували. Опа, огірочок. Це у нас остатки розсади тут. Перець трошки. Перець трошки. Пару помідорів розсади осталось. А це ті, що кущові, ті, що у відрах. Такі огурчики. Ну, якісь непонятні, короче. Бідні, нещасні, но їсти можна.
В теплиці довго знаходиться нельзя. Двері відкриті. Жарковато. Бачимо, то ділянка картошки, ото підгорталка. І оце скільки рядків, ну, минут 40-50. Це помідори були посаджені самі перші. Якраз вітер був сильний. Вони взагалі були такі бідні, нещасні, як тряпочки. Це вони так пообвітрювались, а це вже пустили, це нові листочки. Тобто за 10 днів вони вже пустили таку верхушку. Думали, взагалі не приживуться. Ну, це таке растіння, яке навіть зламане можна посадити в землю, і воно пусте корінчик. Жизненно любиве. Тут капуста. В надежде на то, що білокрилка її не сожре. Ну, рання капуста то ще успіває. А от пізня вже ні. На цьому все. Мирного вам неба. А, підождіть. Ще можу показати клубничку. Це маки вже відцвітають. Красиві були. Так, це у мами брав клубничку і садив її цілими кущиками. Тобто, як викопав такий кущик, так землю не збивав, так і садив. Ну, це так прижилося. Посадив таких типа три рядочка. Дальше вона сама. Если опять не пересохне. Тут якась була королева посаджена, ну, прошле літо води не хватало, все нафіг здохло. Тут була на цій ділянці куча клубники. Тобто, ну і це все, що одне і осталося. Тут трошки, тут трошки. Отаке. Несколько кущиків. Це прийшлось насаджувати. Це от эта бідна нещасна, це з другої ділянки, з нашої. Та, що вціліла. А це, що вже з клубничкою, то це мамина.
Ця була посаджена з розділенням, тобто відділялася від землі, заливалася, робився рядок, кидалось удобрення в рядок. І оце така клубничка. Це, я так понимаю, наверное, рання, можна схавати. Це виноградик. Це виноградик Кеша. Кеша був посаджений, короче, викапував з великого куща великий корінь. Він еле-еле пускав каждый год по маленькій веточке. І наконец-то трошечки ожив і дав уже такі от гронки. Поки що ще не гронки, поки що тільки зав'язалося. Це синій виноград. Наскільки я помню, папа вроде казав, подарок Молдови. От такий от. Такий він крупноватий буде. Трошки попідмерзав, но одійшов. Дело в тому, що тут за хатою йому трошки затишніше було. А от кишмиш Велес еле-еле-еле викарабкався. Це у нас тут цвіточечки будуть такі і бордові, і всякі інтересні, красиві. Це у нас тля на черешні. І ця черешня вимахала вже велика, ну, я її ніяк не спиляю. Там такі маніпусінічки, черешеньки красненькі. Ну, вони такі гіркуваті. Ну, якщо так чуть-чуть похавати, вони такі прикольні. Я їх розпробував і там тепер навіть не знаю, чи буду їх спилювати, чи ні. Це у нас кишмиш Велес. А це такі в нього гронки.
Це все такі гронки. Тобто дивимось, отут іде лоза. Ось лоза. І на кожній бруньці, кожна брунька давала по такому ростку. То есть получается, ось все кущ, це у нас скільки раз, ну, ступеньки нехай по метру. 4 метра, лоза 4 метра. І кожна брунька, і потім померзли бруньки. Це все, що осталося. Якщо качки не склюють, чи кури, чи собаки, буде супер обалденний виноград. Це трошки що осталося, клигало. Це у нас цвіток, який ми ніяк не виведемо. Постоянно, постоянно його вже викапуєш, викапуєш. І постоянно він де-то трошки проростає. Така зараза конкретна, хер виведеш. Ну, це все, що осталося. Тут така маленька брунька, то есть той гронки такі маленькі. На цьому все. Мирного неба. Удачі вам.